Хочу розпочати це відео з трьох історій. Історія перша. Ще коли я був маленький, ще коли жив у Джанкої, якось мій дядько придбав собі авто. Для нього це була суперподія, він довго про це мріяв, довго збирав кошти, купив собі старенький «Москвіч». Радіє день, два, тиждень, два, катається, насолоджується, все супер. Потім машина перший раз ламається. І насправді на найближчі 15 років після цього це було суцільне жахіття. Він 90% свого вільного часу перебував не в авто, як вам могло б здатись, а під авто. Машина постійно ламалась. Тобто там схема була така. Він витрачає величезну кількість грошей на ремонт, сам ремонтує, тобто це час, це сили, це нерви. Десь, ну інколи пару тижнів ремонтує, були моменти, коли навіть там місяць чи півтора ніяк не вдається там все привести до ладу. Ремонтує, день-два машина їздить, потім знову ламається. Насправді навіть от ці день-два також він повноцінно використовувати її не може, тому що вже розуміє, що машина проблемна, вона в будь-який момент може зламатись, тому навіть на якісь там великі дистанції він навіть не їздить. Десь вже, мабуть, через рік його дружина, моя тітка, мої батьки почали також казати, можливо, ну, видно, що ж машина проблемна, можливо, краще її продати, купити іншу машину, також, може, з нею буде якась інша історія. Або якийсь час бути без машини, назбирати додатково коштів, щоб купити собі, наприклад, нову машину, можливо, вона буде менше ламатись. На що він тоді, коли тільки перший рік після покупки був, після придбання, а він казав, я вже стільки грошей на це витратив, я вже стільки там часу провів у неї під капотом. Якщо я зараз її продам, то буду себе просто відчувати якимось лашпетою. Тому ні, я ось і там завжди якась була така подія, яка повинна все змінити. Ось я зараз там переберу карбюратор, і точно після цього все буде супер. Тому що проблема була насправді в ньому, я до цього не розумів, в чому проблема, а зараз отам все переберу, все зроблю, і все, коротше, буде супер. Він прибирає і, знову ж таки, день-два все ок, потім машина ламається. Коли він продав цю машину через 15 років плюс-мінус, він сам, це з його слів, казав, що він витратив стільки грошей, що можна було б придбати два новеньких авто. Ну, не якихось там крутих, але умовних там Деоланосів можна придбати з салону два новеньких. А він, особливо не використовуючи це авто, витративши величезну купу ресурсів. Повторюю, це не тільки гроші, це час, це сили, це нерви.
Всі 15 років у нього, можна сказати, що машини і не було, грошей витратив багато, всього витратив багато. А треба було ж що зробити? Вчасно зробити правильне рішення. Це історія перша. Історія друга. Декілька років тому на якійсь там події, на якомусь святі з одним зі своїм знайомим була у нас така відверта чоловіча розмова. Ми щось там спілкувалися на різні теми, а в якийсь момент його на відвертість пробило, він каже: я хочу завершити свої стосунки. На той момент він з дівчиною зустрічався там близько 4 років. Я кажу, а що не так? Він розповідає, що саме його робить нещасливим, що саме йому в стосунках не подобається, що там у них відбувається, які події. Я деталі розповідати не буду, але можу сказати, що дійсно, як я вважаю, будь-який чоловік за таких обставин, за таких подій щасливим бути не може. І змінити це також неможливо. Ну, тобто, це правильне рішення завершувати цю історію, зрозумівши, що 4 роки так і не принесли щастя, зрозумівши, що якщо протягом 4 років ти не отримаєш бажане, то, скоріш за все, на 5-й, на 6-й рік ти отримувати цього не будеш. Ну, закінчити цю історію і рухатись далі. Тому, ну, я йому приблизно такі думки сказав, що я тебе прекрасно розумію, все, що ти озвучуєш, воно виглядає якраз адекватне, тому, ну, успіхів тобі, так би мовити, сил тобі. Через пару місяців знову пересікаємось, перетинаємось на якомусь святі. Він все ще зі своєю дівчиною. Коли там трапляється влучний момент, щоб поспілкуватись, кажу, що там, бачу, ви все ще разом. На якій стадії, так би мовити, твоє рішення? Він каже, я вирішив нічого не змінювати і історію продовжувати. Чому? Каже, я як подумав і як посидів і позгадував, скільки я витратив, коли ще у нас був етап зваблення, тобто коли ми тільки на побачення ходили. Потім я згадав, скільки я витратив гроші на різні подарунки їй, там, на квіти, на різні якісь штучки, які купував. Скільки я грошей витрачав, коли ми разом з нею їздили подорожувати кудись, і я платив за нею. Я так подумав, каже, це ж мені, якщо з новою дівчиною історію будувати, там також будуть витрати якісь, мені треба буде також витрачати гроші, і час витрачати, і сили. Я вирішив почекати, можливо, щось зміниться. Ну, він не казав так, що 4 роки було погані, може 5-й буде чи 6-й добрий. Але, можливо, щось зміниться. У будь-якому разі, прям не хочеться, щоб те, що я витратив, воно якось, ну, було безглуздо це все. Ну, спойлер, досі вони разом, і під час останньої розмови також він каже, що нічого не змінилось. Він досі відчуває себе нещасливим, він досі розуміє, що треба, мабуть, цю історію завершувати, але досі ніяких рішучих дій не робить. Отак і живе нещасливим своїм життям. Отак і прокидається, засинає з думкою, що так, ну ще трошки почекаю, буду цю історію завершувати. Цікавий факт.
Цей хлопець, у нього є така особливість. Він коли в холодильнику бачить, що продукти якісь він не встиг з'їсти, а там вже термін придатності сплив, він не обирає варіант викинути просто їх, а обирає з'їсти. Між собою буває, що ми там сміємось, як він з'їсть ці продукти, а у нього потім розлад шлунку. Я так красиво скажу, що <laughs> розлад шлунку, так, що якщо що, щоб не псувати вам апетит ваш, так, якщо ви їсте зараз, так що приємного і смачного. Це добре, що тільки розлад шлунку. Ми ж розуміємо, що можна якось щось таке, просрочку якусь таку з'їсти, так, і потім буде серйозне отруєння. Але тим не менш, гроші вже витратив. Що викидати? Ні, я буду це їсти. В момент, коли я буду їсти, я буду розуміти, що воно і на смак таке собі, а потім буду страждати від наслідків того, що з'їв вже спорчену їжу. Це от просто стосовно хлопця, та, його портрет такий. В стосунках, яких нещасливий, але не завершую їх, тому що колись багато витрачав грошей на цю історію. І їсть такі продукти. І третя історія. Пару тижнів тому була консультація. Історія така. Історія у хлопця з дівчиною вже триває рік. Десь на другому, третьому побаченні, після того, як вони познайомилися і почали ходити на побачення, він дівчину спробував перший раз поцілувати. Спробував поцілувати, вона каже: ні, ти що, все добре, але я ще не готова, мені треба трішки більше часу. Ну, треба, то треба, подумав він. Вже ж були на трьох побаченнях, вже я її там пригощав салатиками, якимось там коктейлями. Буду історію продовжувати, якось, закінчувати не альо. Десь на п'ятому побаченні він думає, запрошу її у заміський комплекс, спа-комплекс якийсь. І там буде, якось простіше і більше можливостей повноцінно зблизитись. Дівчина погоджується, щоб не погодитись на шару поїхати, так? Вона погоджується. Ну, за руку вони погуляли в цьому комплексі. Так, спали в одному ліжку, тобто в одному номері, все спали, але ні, нормально торкатись до себе не можна, нормально цілуватись не можна, ще не готова. За цей рік вони вже тричі подорожували по Україні. В Карпатах були, в різні міста їздили, ночували разом, проводили декілька діб поруч, так? Тобто 24/7 вони були разом, декілька днів підряд. Максимум, що було за цей рік, це там 5 поцілунків повноцінних. Навіть якщо він її цілує сьогодні, завтра вона йому каже: знаєш, я подумала про вчорашні події, я, мабуть, ще не готова. Треба мені більше часу. Я от майже-майже готова, скоро буде, але ще ні. І так рік. І от він бере консультацію. Що я йому кажу, чувач, цю історію треба було завершувати ще вчора, а то й позавчора.
Він каже, так, я розумію, що це зовсім не те, що я хотів на початку. Але я вже стільки витратив на цю історію, що якщо я зараз її просто так завершу, а я з нею всього-навсього декілька разів поцілувався, то я буду відчувати себе лашпетою якимось. От мені, каже, мені здається, що, можливо, от там на наступній зустрічі чи через зустріч, все ж таки у нас все відбудеться. Тільки підкажи, а як от зробити так, щоб воно відбулося, щоб збільшити шанси. А так я буду продовжувати пробувати. Що спільного у цих трьох чоловіків? У мого дядька, у мого знайомого та у хлопця, який брав у мене консультацію. Кожен з них перебуває у так званій пастці безповоротних витрат. Справа в тому, що чим більше людина вкладає якихось ресурсів у справу, тим ця людина більш схильна до того, щоб цю справу довести до кінця, навіть якщо вона не виправдовує якихось початкових очікувань. Цей феномен, він якраз і пояснює те, що дуже часто, хоча людина вже і зрозуміла, що вона зробила якесь невдале рішення, вона все одно дотримується цього рішення. Так ось, пастка безповоротних втрат або так званий ще ефект Конкорду. Чому, до речі, його так називають? Тому що свого часу був такий спільний проєкт Великобританії та Франції стосовно надзвукових пасажирських літаків, які якраз мали назву «Конкорд». Там був сенс такий, що створити літак, який вдвічі швидше буде долати відстань між Європою та Штатами. Початкові інвестиції очікувались десь у 130 мільйонів баксів. Вже через пару років було зрозуміло, що, скоріш за все, цей взагалі проєкт, він прибутковим не буде. Але і через рік, і через два, і через 10, і через 20 держави продовжували інвестувати в цей проєкт саме по цій схемі. Ми вже стільки всього вклали. Ми вже стільки займаємося цим проєктом. Якщо не буде кінцевого результату, це буде якось не те. 130 мільйонів казали на початку, декілька мільярдів витратили як ітог. Цими літаками ніхто не користується. Чому? Тому що якщо ми кажемо про звичайних якихось пасажирів, вони все ж таки обирали подорожувати в декілька разів дешевше, навіть якщо сама подорож займає вдвічі більше часу. Люди, у яких є величезна кількість грошей, вони також краще будуть подорожувати на приватному літаку, чим так трошки швидше, але з якимось іншими людьми. Коротше, цей проєкт – це було повне фіаско.
Так ось, пастка безповоротних витрат або ефект Конкорду – це когнітивне спотворення, яке змушує людину продовжувати вкладати ресурси, гроші та свій час у якийсь збитковий проєкт, який явно не принесе те, що ти очікував на початку. Знову ж таки, повернемось до мого дядька. Він, коли купував машину, він не очікував, що він буде її тільки ремонтувати і продовжувати на неї постійно витрачати нові і нові гроші. Візьмемо мого знайомого. Коли він розпочинав історію стосунків, він мав якісь очікування стосовно того, як ці стосунки будуть виглядати, наскільки щасливий він в них буде. Він не отримує цього, але все одно продовжує, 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 думаючи про ті ресурси, які він вже в це вклав. Хлопець, який познайомився з дівчиною і вже рік перебуває у френдзоні, ну він явно на початку цієї історії очікував чогось іншого. Явно, коли він робив першу спробу поцілунку, а дівчина казала, що їй треба більше часу, він не думав, що через рік він буде перебувати майже у тій самій точці. Так ось, чому я взагалі вирішив про це сьогодні з вами поговорити? Я впевнений, що дуже багато моїх підписників і глядачів цього відео на даний момент також перебувають в ситуації, де вони знаходяться у тій самій пастці безповоротних витрат. Коли ваша історія не дає вам тої віддачі, яку б ви хотіли мати. Коли ви перебуваєте в стосунках, які вам не приносять щастя, але вам важко їх завершувати, тому що ви думаєте, скільки я всього вклав вже в це, а як же я, якщо завершу це, ці витрати, вони будуть про що? Ні про що, вони просто будуть йти в нікуди. Можливо, хтось з вас зараз перебуває в історії з дівчиною, де він намагається вже її тиждень, два, місяць, два, три звабити, перейти з нею на наступний якийсь щабель, на наступну сходинку стадії, не вдається. І він продовжує цю історію, якраз і думаючи, стільки часу вже на це витратив, стільки вже ми разом пройшли, ну завтра точно буде краще. Фішка в тому, що і цей термін, і взагалі почали казати про пастку безповоротних витрат, коли говорили в першу чергу про гроші, про бізнес. І потім вже почали казати і про стосунки, і взагалі про всі сфери життя. Що робити взагалі, якщо людина знаходиться в такій ситуації? Треба повертатись у світ логіки, тому що та людина, яка думає про минулі безповоротні витрати, вона перебуває скоріш у світі емоцій. Оцей мій знайомий, який дивиться на якийсь там творожок, який вже пропав.
І вирішує все ж таки його їсти, тому що він в минулому витратив на нього якісь гроші. Це про логіку? Ні. Це виключно про емоції. Бо тому що якщо він буде думати не про минуле, де він витрачав гроші, а про майбутнє, він зрозуміє, що коли він почне їсти цей продукт, що йому в майбутньому це дасть. Неприємні якісь відчуття, тому що коли ти їш вже просрочений товар, тобі зазвичай не смачно. Потім проблеми зі здоров'ям. Як мінімум розлад шлунку. Як мінімум, я ж кажу, проблеми можуть бути ще більше. Так от, кожному, хто знаходиться в такій ситуації, йому в першу чергу треба думати про майбутнє. Цю пораду, до речі, дають якраз у бізнесі. Якщо ти розумієш, що є якісь безповоротні витрати, а віддачі проєкт не несе, забудь про ці безповоротні витрати. Не згадуй про них. Вони взагалі ніяк не можуть і не повинні впливати на прийняття твого рішення. Ти маєш думати виключно про майбутнє. Твої сьогоднішні дії ти якось розраховуєш виключно через те, що вони тобі дадуть в майбутнє, без прив'язки те, що було в минулому. Що я раджу в такій ситуації? Якщо вам здається, що, можливо, ваша зараз життєва ситуація, ваша історія – це якраз про пастку безповоротних витрат. Три питання, які допоможуть вам це вирішити. Питання перше. Що я боюсь втратити? Ну, об'єктивне. От що у вас на даний момент є? Давайте по тим трьом історіям пройдемось, які я сьогодні розбирав. Історія перша. Що боявся втратити мій дядько? Машину, яка не їздить. Проблема, ель проблема, все. Нічого вона хорошого особливо не приносила. Як казали там, тарантайка, карита. Чи є що втрачати? Ні, треба продавати. Не треба ремонтувати, не треба триматись за це. Треба прибирати це зі свого життя. Візьмемо історію другу. Що боїться втратити чувак? Нещасливі стосунки. Це його слова. Це не хтось зі сторони каже, що його стосунки там погані. Він сам каже, я нещасливий. Це не те, що я хочу. Чи варто за це триматися? Я вважаю, що ні. Ну, про продукти, само собою. Історія третя. Що втрачає хлопець? Френдзону з дівчиною. Дівчину, яка насправді в ньому не бачить чоловіка. Дівчина, яка його не хоче, не цінує, не любить, не кохає, нічого. Він особливо нічого не втрачає.
І це дуже важливо, щоб ви намагались в цей момент об'єктивно оцінити свою ситуацію. Питання, яке треба задати собі наступне, друге питання. Яка фактична ймовірність того, що мої спроби будуть успішними? Звісно, для цього треба мати якісь знання. Наприклад, моєму дядьку треба були знання в тому, як взагалі там насправді обстоять діла з ремонтом авто. Мабуть, якихось знань йому не вистачало. Мабуть, він не хотів об'єктивно подивитися на те, що якщо в машині вже все постійно, раз за разом, одне за одним руйнується, то і не треба йому цим займатися. Якщо ми кажемо про стосунки, про другу історію, ну яка ймовірність того, що 4 роки у тебе погані стосунки, а чомусь 5 чи 6 рік, коли нічого особливо не змінюється, коли ти та сама людина, дівчина та сама людина, не робиться ніякої події, яка ймовірність, що 5, 6, 7 чи 8 потім рік вони будуть хорошими? Якщо ти за 4 роки не прийшов до щастя, яка ймовірність, що ти будеш щасливим на 5 чи на 6? Ну дуже маленька. Яка ймовірність? Давайте будемо речі своїми іменами називати. Яка ймовірність, що ти за рік не зміг трахнути дівчину? Поцілувати її нормально не зміг. Почуття у неї якісь нормальне викликати не зміг. Яка ймовірність, що ти там на 13 чи на 14 місяць вашої історії щось зміниш? Ніяка. Близька до нуля. Тому треба це завершувати. І третє питання, яке треба собі задати. Я, до речі, дуже часто так на консультації кажу. Я кажу, чуваче, от забудемо, що це історія про тебе. От просто забудь, що це частина твого життя. Просто уяви собі, що якийсь твій друг, якийсь твій знайомий розповідає тобі таку історію. Розповідає тобі історію, що вже рік він з дівчиною має якусь історію. Інакше не скажеш це. Вони їздять кудись відпочивати, у них десятки побачень, десятки подарунків для неї, квітів і так далі, і так далі, і так далі. А вона поцілуватись навіть нормально не хоче. Вона зупиняє хлопця, коли він це робить. Цей хлопець з нею провів вже десяток ночей в одному ліжку, а у них нічого не було, тому що вона ще не готова. Що б ти йому порекомендував? Зливати її? Що б ти порекомендував своєму знайомому, який тобі каже, що він у стосунках декілька років і декілька років нещасливий. І не отримує того, що хоче. Він не знає, чого хоче, але не отримує. І він прокидається з думкою, що це погані стосунки, він же, з його думками, і засинає з цими думками. Що б ти йому порадив? Ну, завершити ці стосунки, навіщо їх продовжувати? Що б ти порадив чоловіку, який вже декілька років просто страждає від машини, не їздить на ній, а витрачає гроші, час, сили, нерви на те, щоб її ремонтувати. Ремонтує, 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 щоб один день чи два поїздити. Що б ти йому порекомендував? І це стосується кожної історії.
Тому хочеться сказати так, якщо ви зараз перебуваєте у складній ситуації, у складній історії, вам треба думати про майбутнє, не про минуле. Якщо ви будете приймати рішення, відштовхуючись від того, що ви хочете отримати в майбутньому, у вас в житті все буде добре. Якщо ви будете концентруватись на тому, скільки витрат було в минулому на цю історію, на погану історію, на історію, яка не має віддачі, у вас буде все погано. Думайте про майбутнє, а не про минуле. Все буде добре. Пока.